Єдиному синові життя не дароване.
Ой, слуги мої вірні, що ж ви наробили? Мого єдиного сина і то вбили. Бійтеся мене. Ой, слуги мої вірні, закличте мошка, нехай розкаже, де Ісус Христос народився.
Крісло дай.
Мошку старого закону, стань до королівського трону.
Крісло дай. Попросили.
Зараз, зараз йду на послуг налью.
Мошку старого закону, стань до королівського трону.
Та зараз, зараз йду на корову видно.
Мошку старого закону, стань до королівського трону, мій меч твоя голова з плеч.
Через ваші пороги поламав би ноги. Я торгую, я купую все, що хочете, то продам. Рай, кишмірки, криватки, що вам, пане, в морді блага. Ай, ну, Вифлеємі, Варшави, Бали.
Жиде, де народився Ісус Христос? Звідки йдеш? Що несеш? Заграй, жиде.
Ой, дзинь, ой, бам-бам. Моя жінка Хайка продавала яйка. То по чотири, то по п'ять, заробила сорок п'ять.
Вінчуй, жиде.
Не хочу.
Вінчуй, жиде.
Не буду.
Вінчуй, жиде, мій меч твоя голова з плеч.
Я вінчую, я вінчую, де горівку носом чую. Де горівки не чувати, там не буду вінчувати.
Я той чорт з самого пекла! Від мене ще жодна душа не втекла. І ти, царю, не втечеш.
Я смерть косиста, сліпа нечиста, по горах долах ходила, всім перше біс носила, і в цю хату прийшла, по твою царю душу. Тут тобі і смерть.
Стоп, я перший прийшов, моя душа!
Моя душа, моя душа, твоє тіло на п'яцу засмерділо.
Ні, моя душа! Не сварімося, не клопотімося, краще з окремої люльки.
Хе, твоя люлька дьогтю мащена, краще за кори моєї пайки.
Жиде, жінку маєш?
Маю.
А де вона?
Дома.
А чого з собою не береш?
За каліка, куди б добрав?
А чо каліка, розкажи.
Вийшла баба на дорогу, розкинула руки ноги, на неї хлоп, гоп, і каліка до кінця свого віку.
А дітей, жиде, маєш?
Маю.
Скільки?
Сім, сімнадцять, семеро, двадцять восемь, троє ще маленьких двоє.
А як вони називаються в тебе?
Одне воша, друга гнида, поцілюю горба жида.
Жиде, а що вони в тебе їдять?
Мете мете юшку, мете петрушку, мете барабольку і дрібну дрібну фасольку.
Де вони всі спля... сплять в тебе, жиде?
Два на ложку, два под ложку, три на печку, три под печку і сімої під подушку.
Жиде, розкажи якусь історію.
Я козіду школа, вибігає мене баба гола. Я до неї куцю, куцю, а вона мене за куцю.
Жиде, е, міряй пляц.
Не хочу.
Жиде, міряй пляц.
Не буду.
Жиде, міряй пляц, мій меч твоя голова з плеч.
Пляс, пане, пляс, пане, раз, два, три, а що на столі все моє.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Богу повився.
Настало свято.
Христос се рождає.
Дякую вам теж.
Дякую.
Дивіться, щоб пса не забрали з собою.
Як треба, то заберемо.
То ні, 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 не треба, хай тут буде.
Він ще той жид.
<laughs> Да.